Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Сильні монети показують силу. Так що, це означає, що потрібно оліїнитися прямо туди та забирати профіт. В цьому відеоролику поговоримо про HyperLiquid, розберемо сьогоднішню ситуацію на криптовалютному ринку. Ну і звісно, що поговоримо про LAYER два. Адже нещодавно Віталік Бутерін зробив ось такий пост, де сказав, що LAYER два вже більше ефіріумі по факту не потрібні. Тому жирнющий лайк авансом, а ми поїхали. Розпочнемо наше відео з проекта, який знаходиться по дохідності на першому місці, якщо ми не беремо Tether та компанію Circle, тому що Tether – це емітент ю ес ді ти, а Circle – емітент стейблкоїна ю ес ді сі. Кращого проекта на даний момент просто не існує. Є ще PumpFun, але PumpFun і близько не може зрівнятися з HyperLiquid. Це не лише можна побачити те, що вони там генерують гроші кожного дня там по чотири мільйона доларів, але якщо ми перейдемо на ціну, то токен дуже гарно тримається. Зростання, яке ми по суті бачимо з двадцять доларів до тридцять вісім доларів, на мою думку, супроводжується новиною, що HyperLiquid анонсував і розробляє платформу для ставок, тобто той же самий Polymarket, але всередині HyperLiquid, тобто ставити ставку на якусь подію без плечей. І іменно ця новина супроводжується ось цим всім пампом. Звісно, що ціну тримають гарно, взагалі питань нема, але це питання чи надовго. З одного боку вони відділяються, бо весь криптовалютний ринок падає, всі альткоїни просто-напросто здуваються до нуля, а HyperLiquid не те, щоб оновлювати свої лої, він ще й умудряється рости. Звісно, що коли росте якийсь проект, якийсь проект показує силу, на нього всі звертають увагу. Тому особисто, на мою думку, це все анонсували, підтягнули і тримають ціну, щоб засадити якомога більше людей куди? Правильно, в лонги, те, що ми будемо рости, але в кінцевому результаті їх всіх просто візьмуть і обнулять. Найбільше, що мене зараз напрягає в HyperLiquid, це не ціна, те, що вони там ідуть проти всього ринку, а те, що практично все ес ен ге хвалить HyperLiquid, все ес ен ге зараз відкупляє HyperLiquid, тому що от дивіться, як HyperLiquid гарно тримається на такому ринку, коли весь криптовалютний ринок падає. Тому, на мою думку, все це робиться штучно, і рано чи пізно, коли достатньо людей наберуть лонги, їх всіх повезуть обнуляти. Тому я просто-напросто не вірю, що там в найближчий час ми будемо злітати і будемо оновлювати а те ха. На мою думку, Звісно, що невідомо, де буде той самий локальний пік, але в кінцевому результаті я чекаю ціну приблизно в п'ятнадцять доларів. Я надіюся, що мої думки по HyperLiquid вам зрозумілі. Тепер давайте перейдемо до Соланки, адже Соланка пробила зону підтримки. Ця зона підтримки виступала близько двох років часу. Ми завжди, коли приходили до цієї зони підтримки, завжди відбивалися, але зараз ми хойнули нижче сто доларів і, по суті, все виглядає максимально плачевно. Десь приблизно ось тут, в цьому ціновому діапазоні, я робив пост в закритому клубі і писав, що очікую Солану в зону сімдесят доларів. Зараз ми пробили глобальну зону підтримки і, на мою думку, по Солані все виглядає плачевно. Тому я на даний момент не спішу набирати Соланку. Побачимо, як поведеться графік і куди дотягну Солану. Але думаю, що похід в зону там сімдесят доларів більш ніж реальний. Тепер коротенько перейдемо до ефіра, адже ефір скоро будуть знову ховати, будуть говорити, що він нікому не потрібен і потрібно ефір продавати. І те, що зараз Віталік Бутерин робить, це ненормально. І Віталік Бутерин продає ефір, і навіть йому цей ефір не потрібен, а хто взагалі ще й планує відкупляти ефір. Якщо ми перейдемо на Архам, то можемо побачити, що Віталік Бутерин вже застаканив на шість і шість мільйонів доларів ефір. Так для чого нам з вами відкупляти ефір, якщо той же самий Віталік Бутерин стаканить і виводить в кеш? Так багато хто говорить, але скажу зразу, що Віталік Бутерин ніякий ефір не стаканить просто-напросто і не виводить в кеш. Він ще давніше, в вісімнадцятому році ця тема піднімалася. Там в двадцять першому, в двадцять другому Віталік Бутерин продає ефір і перекидує гроші там фондам, грантам і різним проектам на розвиток. Тобто він не бере ці гроші і не стаканить собі, як там, не знаю, більше відсотків токенів. Всі ці гроші, які він продає з ефіру, він направляє в якийсь фонд, на якийсь розвиток проекта і так далі. Но ці всі гроші він собі не бере. Але навіть зараз є багато людей, які там відкупляли ефір по дві з половиною тисяч доларів. Вже тоді Віталік почав стаканити ефір і по дві двісті, які заявляють, що нижче там дві тисячі доларів ефір не буде, а що нижче дві тисячі доларів це все подарок. Можливо, так. Але на моїй пам'яті я вже знаходжуся в ринку достатньо довго, і в двадцять другому році, в цьому ціновому діапазоні, коли ефір впав нижче тисячі п'ятисот доларів, люди ховали ефір. В двадцять п'ятому році, коли ефір впав знов нижче, там дві тисячі доларів, люди знов ховали ефір. Наведу простий приклад, це є просто приклад, як працює психологія людей. Ось тут, коли ефір, всі ефір готові закупляти, ефір ракета, ефір буде рости. Наводжу приклад з Даблтоп Гнатом. Цю людину, я думаю, що ви знаєте, ця людина медійно відома. Людина продала квартиру, я не знаю точно по якій ціні, тому не буду казати, приблизно дві з половиною тисяч доларів. Пізніше, на цьому ціновому діапазоні портфель ріс. Ефір ріс, все чітко, ефір ракета. Пізніше, коли ефір пробив позначку в дві тисячі доларів і почав ось тут проторговуватися, Ганат прямо заявляв, що ефір скам, і він думав продати ефір і перелити в Solana. Але так, в кінцевому результаті висновок який? Він тут пересидів мінус, він не продав ефір і не перелив в Solana, пізніше він побачив зростання. Тому який висновок? В більшості, коли ефір пробиває нижче дві тисячі доларів і тут застрягає, проторговується, багато людей все одно будуть продовжувати говорити, що ефір скам, Віталік Бутерін просто а, лиє свої ефіри і йому не сильно цікаво, він теж там стриже гоїв і виводить в кеш. Але, як ми бачимо, це не так. Тому все, що ви будете бачити нижче там двох тисяч доларів ефір, якщо ефір тут замре, а й буде проторговуватися, це не означає, що потрібно брати і виходити з ефіра. FUD буде, повірте. Рано чи пізно багато відомих інфлюенсерів все рівно будуть кричати, що ефір скам, і, можливо, він же нікуди не виросте, і будуть малювати похід куди в зону вісімсот, п'ятсот, а то й, можливо, чотириста доларів. Тому що коли ми ростемо, всі малюють там п'ять-десять тисяч доларів, коли ми падаємо, всі малюють, що будемо там торгуватися і по тисячі, і по п'ятсот, і по чотириста, і по триста доларів. Тому на цей FUD я не рекомендую сильно реагувати. Ефір – ракета. Ефір на альтсезоні буде коштувати мінімум сім-вісім, надіюся, що і десять плюс тисяч доларів. Просто-напросто потрібно дочекатися гарної ціни та відкупити ефір. І не зважати на FUD, який буде литися, коли там ефір буде торгуватися по тисячі шістсот, тисячі п'ятсот, а то й, можливо, нижче. Ну і тепер давайте коротенько перейдемо до ефіра, до поста Віталіка Бутеріна. Скорше Layer два потрібні були, необхідні були, а вже зараз Віталій Бутерін пише і висказується досить так негативно, що ефіру після оновлень вже й не так сильно потрібні Layer два. Зразу скажу, що цю новину я зразу прокоментував в голосовому, тому кому цікаві мої думки на рахунок ринку, на рахунок альткоїнів і так далі, всіх запрошую в свій закритий MF Prime Club. Зараз діє скидка двадцять шість відсотків, не чотириста п'ятдесят доларів, а триста тридцять три долара. Посилання на MF Prime Club я залишаю під відео. На рахунок Віталіка Бутеріна, я з ним не згідний. Він, як завжди, просто наводить FUD тоді, коли його потрібно, щоб висадити, там, можна сказати, тих лишніх пасажирів, щоб лишні пасажири не набрали. Я вірю в те, що Layer два будуть жити. Звісно, що не всі Layer два, які тут всіх там понапечатували, постворювали і так далі. сімдесят відсотків це все скаміна, де фаундери просто обкешилися в, там, в людей, повиходили і все. Але є і будуть Layer два ті, які будуть потрібні ринку, І я впевнений, що ефір на альт-сезоні, тоді, коли там знову буде комісія в ефірі сто-двісті доларів, ефір не зможе нормально масштабуватися. І, як завжди, на допомогу будуть переходити Layer два. Тому ховати Layer два я б точно не став. А вам може здаватися, що Layer два скам і ці монети більше вже нікому не потрібні. Але чому ніхто не говорить про те, що коли проекти виходили, кожен Layer два, коли в цей час виходив, тоді був хайп на Layer два і всі ці проекти виходили переоціненими. Для мене, як для людини, яка весь цей час відмовляла купляти Layer два, на даний момент зараз це вже непогана точка для набору, щоб починати відкупляти Layer два. Звісно, що не всі Layer два будуть показувати ікси. Більшість відсотків проєктів, які ось тут є, які надруковані, на, на мою думку, не зможуть показати ікси. Але є проекти, які будуть взлітати. Звісно, коли ти дивишся на ось цей весь графік, то в цієї монети дна немає, ми просто будемо укатуватися в нуль, і просто цей проект пізніше напишеть, що ми закриваємося і більше тут нічого не буде. Але якщо купнути глибше, то впевнений, що є Layer два і будуть Layer два, які на альтсезоні покажуть ікси. Відкупляти всі монети і де я торгую, це роблю на біржі BingX. Якщо в когось ще немає аккаунта на біржі BingX, бонусну ссылку для реєстрації знижкою на комісії я залишаю під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!